Сьогодні, дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми завітали у Вінницьку область, Вінницький район, фермерське господарство «Салій». Директор Анатолій Вікторович. Вони у нас придбали в цьому році жниварку соняшникову. Чому придбали саме цю? Тому що було скільки сто п'ятдесят гектар полеглого соняшника і, як кажуть, варіантів більше не було, як цією підняти. Ну, ось загальні враження, скажіть, що підняли, не підняли?
Е, Підняли. сто гектарів вже піднято, зібрано. Варіантів дійсно не було. В окрузі такої жатки у нас е, немає. І добре, що ми її зача- завчасно замовили, взяли. Тепер е, збеле- зберегли урожайність, е, ту, що приблизно очікували, бо неповнене, ненаповнений кошик, ненаповнене зерно, натури не було, але то, що лежало, підняли. Процентів п'ятнадцять залишається, але в основному задоволені нею, там, повторюся, кращих варіантів не було.
Цікаво, який бункер був. Що там в бункері було після повністю полеглого? Очікували, я так розумію, двадцять вісім, да, центнер десь, а зібрали двадцять три, да? Ну, в середньому. Ну, що, отличний результат.
І є замовлення, які сусіди просять допомогти зібрати цей полеглий м, соняшник. В нашому районі якась так смуга захопила негода і в сторону Тетієва покладені е, великі площі соняшника. А от без цієї жатки було е, трудно підняти і зібрати, хоч пробували різні варіанти, але
Ну, ви пробували ж, да, безрядковими, не?
пробували, да, і там варіантів там немає. Там варіантів немає. Ну, в принципі, ми задоволені, вона себе окупить, е, я думаю, може, і вже окупила, бо дійсно найняти нема де. Дочекатися, коли приїдуть, е, підуть опади, ще й цього не буде. Так що ми задоволені цією жаткою.